Ключові споруди. Це наші сторожові вежі. Питання: чи варто вкачувати їм рівень? Так. І ось чому. Коли будівлю знищують, ви отримуєте шок. Без апгрейду це аж 9 секунд. Ну, а на другому рівні маємо вже 7. І так далі, на останньому будемо мати 1 секунду. Додаючи рівень, вежа стає значно міцнішою. Вона витримує перші хвилі атаки і дає вашим юнітам час зайняти позиції. Це особливо важливо, якщо суперник тисне агресивно. На другому рівні життя споруди зростає у 10 разів. Пробити її стає дуже важко, тому підвищення рівня – це не просто витрата ресурсів, а реальний засіб зменшити шок і виграти час для оборони. Особливо це підходить для асиметричної гри, ну або коли ви тиснете з одного флангу один одного. Щоб не було ніяких сюрпризів, підвищуйте ваші вежі, і тоді у вас буде гра просто чудова. Так само можна сказати і про тактику з обороною. Можна грати від веж, вони будуть танкувати, причому дуже серйозно танкувати, а іще після падіння майже не буде ніякого шоку, і таким чином ви змусите тримати на собі величезну кількість юнітів на вежі і перемагати у бої.